Об'яву прочитала, що сьогодні саме в нашому районі будуть робити щеплення. Це метис хаски і німецької вівчарки.
Я вже написала хазяйку якій і сказала мені завести. Я привела до вас. Дякую вам.
То це не ваші собачки?
Що це я їх доглядаю, ну, допомагаю.
А, зрозуміло.
Рано вивожу, вечором. Їй вісімдесят п'ять, вона погано ходить. Ну, і кота ще має.
А як песиків звати?
Сері і Юрчик. Хороші, слухняні.
І йому вже одинадцять років.
А порода яка?
Шарпей із мастифом.
Вакцинуєте кожного року його, так?
Да, щоб він був здоровий, саме головне. І щоб в нього все, все було цей, отак от.
Сказ поширюється круглий рік, незалежно від пори року. Тому що це захворювання, яке передається при укусі і, ну, не залежить від пори року. Скільки прийде, стільки всіх щепимо. По можливості стараємось, ну, всіх, які прийдуть, всіх щепимо. Ну, в середньому десь біля, біля ста голів в день.